В такому випадку це вже не військові мають думати, як повертатися в суспільне мирне життя. Це вже мирні люди мають думати, як співжити з тими людьми, котрі їх захищали.
Як допомогти адаптуватися?
Все, це вже, то тепер вже це точно не проблема ветеранів. Як їм повертатися в суспільство. Це вже суспільство має шукати різні варіанти, як їм приймати назад в життя, в мирне, оцих хлопців і дівчат, які пройшли війну.
А їх буде, ну так, якщо за попередніми такими самими лайтовими підрахунками, ну, близько 5 мільйонів, напевно.
Чи не півкраїни? Це дуже попередні рахунки. Якщо мені якийсь дятел на парковці почне хамити і я його вдарю, то суддя має враховувати той факт, що я ветеран. Все. Отака історія.
А чи не буде це індульгенцією для ветеранів?
Саме це ні. Ну, типу, я ж не прийшов і не почав бити цивільну людину, да? Я відповів на агресію. Просто цей факт, що я ветеран, має враховуватися. Нічого більше. Я проти індульгенції. Така історія.